Доброго дня! Сьогодні ми з вами ознайомимося з конструюванням сайтів, навчимося використовувати онлайн-системи для конструювання сайтів. Але не забуваємо про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. І так, що ж таке конструктор сайтів? Це програмно реалізована складна система для створення веб-сторінок без знання мови програмування. Зазвичай це окремий сервіс, але може надаватися і як додаткова послуга хостинговими компаніями. Існує можливість створення сайтів як за допомогою систем керування контентом CMS, так і за допомогою SaaS-платформ. Життя сучасної людини неможливо уявити без всесвітньої мережі інтернет. За допомогою браузерів ми маємо змогу переглядати отриману з інтернету інформацію, що подана у вигляді гіпертексту. Гіпертекст, в свою чергу, це текст, що містить гіперпосилання, тобто зв'язки з іншими частинами документа або іншими документами чи файлами. Вказівник миші в разі наведення на гіперпосилання набуває вигляду руки. Гіпертекст є складовою веб-сторінки, а веб-сторінки об'єднуються у веб-сайти. Сукупність усіх веб-сайтів складає всесвітню павутину. Сайт або веб-сайт – це об'єднання тематично пов'язаних веб-сторінок і документів під одним доменним іменем. Зазвичай отримувати інформацію із сайта можна в будь-який час і будь-якого під'єднання до мережі інтернет. Де ж розташовуються сайти? Виявляється, у світі цілодобово працюють мільйони комп'ютерів, серверів, постійно під'єднаних до мережі інтернет, які надають хостинг. Саме на цих серверах і розташовано більшість сайтів. Хостинг – це можливість використання дискового простору сервера, постійно під'єднаного до мережі, для розміщення, функціонування та обслуговування сайтів, файлових сховищ, електронної пошти тощо. Хостингові компанії забезпечують реєстрацію доменного імені, обслуговування системи створення сайтів, надання додаткового програмного забезпечення. Хостинг може бути платним чи безкоштовним. У випадку безкоштовного хостингу встановлюються певні обмеження і на сторінках сайта може з'являтися реклама. Доменні імена вигадали, щоб було зручніше знаходити сайти в інтернеті.
Раніше потрібно було запам'ятовувати цифрову адресу сайту, щоб відкрити його у веб-переглядачі. Цифрова або IP-адреса – це комбінація з чотирьох чисел, розділених крапками. IP-адреса вказує на сервер, де розташований сайт, і має вигляд, ну, наприклад, 7.135.10.13. Можна запам'ятати кілька таких номерів, але спробуйте втримати в голові кілька десятків IP-адрес, і числа почнуть плутатись. Комп'ютерам все одно, вони запам'ятовують стільки завгодно чисел, а для людей вигадали текстові імена. З такою ж логікою ми не вчимо на пам'ять телефонні номери, а зберігаємо їх у телефонну книгу. І в потрібний момент треба лише знайти в телефоні ім'я, а телефон сам зрозуміє, на який номер телефонувати. І так, доменне ім'я або домен – це частина простору ієрархічних імен мережі інтернет, що обслуговується групою серверів системи доменних імен, тобто DNS-серверів, та централізовано адмініструються. DNS-сервери зберігають інформацію про вузли, імена яких належать домену, і виконують трансляцію їх імен в адреси. Кожний домен має унікальне ім'я, а кожен комп'ютер, підключений до інтернету, має, як правило, доменне ім'я. Домени мають між собою ієрархічні відношення. Два домени, що розташовані на сусідніх рівнях ієрархії, називаються відповідно доменом вищого та нижчого рівнів. Домени найвищого або верхнього рівня можуть бути сформовані за організаційним або географічним ознаками. Домени, сформовані за географічними ознаками, об'єднують вузли, що належать конкретній державі. За географічними ознаками об'єднують в основному комп'ютери, що містяться на території Сполучених Штатів Америки. Доменна зона – це сукупність доменних імен певного рівня, що входять в конкретний домен. Адміністрування сайту – це забезпечення його працездатності, захист від шкідливих програмних та додавання користувачів, які можуть реагувати сайт, розподіл прав доступу користувачів до сторінок сайту, зміна внутрішньої структури сайту та інше. Створення веб-сайту засобами онлайн-системи конструювання сайтів відбувається у кілька кроків. Реєстрація облікового запису на сервері онлайн-системи конструювання сайтів, вибір назви сайту та шаблони його оформлення, створення сторінок сайту, системи навігації, заповнення сторінок контентом, публікація сайту.
Офіційної класифікації сторінок в інтернеті не існує, але на основі характеристики, за якими можна розділити існуючі сайти, які слугують діловому світові. Перший – це сайт-візитка. Саме той набір інформації, поширення якої в інтернеті безсумнівно корисно як починаючим, так і акулам бізнесу. Це своєрідний довідник про фірму, який містить всі необхідні контактні дані та інформацію про діяльність компанії. Це повинна бути коротка чи найважливіша інформація про вас, вашу сферу діяльності та інтереси. Не варто перевантажувати ваш сайт-візитку інформацією, яка, можливо, і не знадобиться потенційному клієнтові або партнерові. І так, сайт-візитка – це зручний засіб для сканування ґрунту ринку, це недорого, швидко, вигідно для організацій, у яких бізнес здійснюється не в інтернеті. Наступний тип сайту – корпоративний. Більш серйозним виглядом представництва компанії в інтернеті є корпоративні сайти. Це обов'язковий інструмент успішного бізнесу в будь-якій компанії. В першу чергу, сайти подібного роду допомагають формувати позитивний імідж компанії, залучають нових замовників, які можуть не знати про існування вашої фірми, і відповідно розширюють ринок збуту компанії. За допомогою корпоративного сайту клієнти та замовники отримують інформацію про ціни на товари і послуги в зручному вигляді. Значно збільшити прибуток ви можете шляхом надання можливості робити замовлення вашим клієнтам прямо в інтернеті на вашій сторінці. Отже, корпоративний сайт – це доказ серйозності і перспективності вашого бізнесу. Це гідне представництво вашої компанії на ринку і найдешевший і наймасовіший вид реклами вашого бізнесу. Це зручно і комерційно виправдано. Наступний тип сайту – промосайт. Прекрасним рекламним інструментом може слугувати саме промосайт, особливо якщо ви плануєте провести рекламну кампанію окремого товару або послуги. Це може бути також культурний захід. Структура промосайту сама по собі повинна виконувати функцію рекламного проспекту або буклету і привертати увагу клієнтів. Також на такому сайті можна розмістити ту інформацію, яка не поміститься на сторінці журналу або в радіоповідомленні, телевізійному ролику. Обсяг промосайту до 10 сторінок, на яких можна розмістити дані про компанію, напрямок діяльності, просування послуги, контактні дані. Окремо повідомляється інформація про акцію із зазначенням термінів і місця проведення, умов участі, новини та інше. І так, промосайт – це використання можливостей інтернету для впливу на цільову аудиторію. Це донесення до потенційних клієнтів максимум інформації про товар і послугу. Це потужний і ефективний інструмент рекламної кампанії та її продуктів.
Наступний вид – це сайт-вітрина. Бюджетним варіантом реклами вашої компанії є сайт-вітрина. Якщо ви хочете продавати в інтернеті один конкретний товар або групу товарів, то цей тип сайтів ідеально підходить для вас. На таких сторінках знаходиться вся інформація, необхідна для того, щоб клієнт побачив, зацікавився і купив даний товар, не відволікаючись на новини та посилання. Це структурований каталог продукції вашої компанії. Але цей каталог організований таким чином, щоб клієнт збирав як можна менше кліків для того, щоб знайти потрібний товар. Головне призначення сайту вітрини – продавати. І так, сайт-вітрина для вас – це максимальний прибуток при мінімальному вкладенні сил та засобів, стабільний дохід і позитивний імідж компанії. Інтернет-магазин. На відміну від сайту вітрини, де клієнт може побачити наявність всіх товарів, за допомогою інтернет-магазину клієнт може ще й зробити замовлення, вибрати варіант розрахунку, спосіб отримання замовлення та одержати рахунок на оплату. Такий сайт має бути зручним і функціональним, щоб відвідувач міг легко знайти те, що йому потрібно, відправити товар у кошик та оформити покупку в кілька кліків. Інтернет-магазин істотно зменшить ваші витрати, так як не треба орендувати приміщення для магазину, не треба платити заробітну платню співробітникам. Серед інших переваг – це величезна аудиторія, можливість розміщувати необмежений асортимент товарів, своєчасно реагувати на зміни на ринку і враховувати потреби клієнтів. Отже, інтернет-магазин – це нові можливості для бізнесу, розширення ринку збуту, залучення широкої аудиторії клієнтів і скорочення витрат. А який же сайт обрати – статичний або динамічний? Окрім класифікації сайтів за характеристиками, можна розрізняти веб-сторінки і за складністю. Всього існує два види – статичний або динамічний. Так, статичним називають сайт з набором постійних незмінних сторінок. Наприклад, сайт-візитка або сайт-вітрина. Інформація на таких сторінках жорстко закріплена і зміни можуть здійснюватись тільки фахівцем у веб-технологіях. Такі сайти швидко завантажуються, можуть переглядатися в браузері, мають мінімальні вимоги до веб-сервера. Для компанії такі сайти – це бюджетне рішення, але для підтримки та актуалізації інформації на сайті все одно будуть потрібні фахівці.
У цьому плані динамічний сайт має безліч переваг. Для функціонування подібних веб-сторінок використовується система CMS, тобто система управління змістом. Це забезпечення, яке дозволяє оновлювати інформацію, публікувати і змінювати її без залучення фахівців. Досить провести навчання персоналу лише в області порядку роботи з системою. Загалом вирішуйте самі, який сайт підходить вашій компанії, які цілі і завдання він повинен буде виконувати. У будь-якому випадку сторінка в інтернеті, незалежно від своїх характеристик, буде приносити додатковий або основний прибуток у вашому бізнесі. Також існують флеш-карти та змішані типи сайтів. Всього існує 4 різновиди сайтів за призначенням. Це сайти, що надають контент, сайти електронної комерції, сайти для спілкування і сайти для надання послуг. Якими зараз конструкторами сайтів найчастіше користуються в Україні? Це uKit, Jimdo, uCoz, Wix. uCoz – це одна з найперших платформ такого роду, яка з'явилася на ринку більше 10 років тому. І досі команда розробників uCoz активно займається її розвитком. Особливість цієї SaaS-платформи в широкому функціоналі і в можливості використання як новачками, так і для потреб професіоналів. Величезна кількість сайтів, створених на uCoz, це чудове тому підтвердження. Wix – це дуже зручний у використанні конструктор сайтів, який є розробкою західної компанії і орієнтований на аудиторію початківців-користувачів. Якщо врахувати, що з моменту запуску у 2008 році на цій платформі було створено понад 70 мільйонів сайтів, можна бути впевненим, що творці Wix свою справу знають. Конструктор сайтів, розробники якого вирішили поставити в основу всього простоту використання. У результаті функціонал сервісу не особливо радує, правда, розібратися в його роботі зовсім не важко. Платформа Jimdo – це продукт, орієнтований насамперед на електронну комерцію і дозволяє досить швидко і легко створити інтернет-магазин для малого бізнесу. За словами розробників, із моменту запуску в 2010 році на їхній платформі таких магазинів було створено вже понад 200 тисяч.
Платформа uKit. Навряд чи можна посперечатися з твердженням, що підприємці не відносяться до людей, які дуже хочуть возитися з технічною частиною і мріють про написання коду з нуля. Конструктор сайтів, який буде ідеальним рішенням для малого бізнесу, можна охарактеризувати кількома словами. Інтуїтивно зрозуміле і сучасне рішення, яке дозволило б створити гарний і функціональний веб-ресурс максимально швидко і при цьому недорого. З усього нашого списку uKit, мабуть, найкраще підходить за всіма переліченими критеріями. Google Сайт – це сервіс від Google, що пропонує своїм користувачам послугу безкоштовного створення і розміщення сайтів у мережі інтернет. Сервіс є частиною Google Apps і покликаний замінити застарілу службу Google Page Creator. Основна відмінність створення сайтів в Google Сайт – це можливість доступу до роботи над сайтом декількох користувачів. Користувач, власник сайту, може запрошувати інших користувачів для спільної роботи, розподіляти права доступу до матеріалів, використовувати на сайті інформацію з інших сервісів Google, таких як Docs, Календар, Picasa. Для оформлення сайту доступні кілька шаблонів веб-дизайну. Безкоштовний хостинг від Google Сайт має наступні обмеження. Обсяг дискового простору до 100 МБ для зберігання інформації на сайті і 10 ГБ на кожний домен для зберігання інформації при використанні Google служб. Не підтримуються CSS і JavaScript. Доменне ім'я сайту має вигляд site.google.com site name. Створення сайтів за допомогою Google Сайт також обмежене. Обмежені настроювання оформлення сайтів, тобто змінюються тільки кольори, розміри і стиль шрифтів. Заборонені анонімні коментарі, змінювати вміст, в тому числі додавати коментарі, можуть тільки авторизовані користувачі. Немає стрічки RSS для оновлення сайту. А зараз для усвідомлення набутих знань і формування вмінь і навичок попрацюємо за комп'ютером. Вам пропонується створити сайт-візитку визначного місця України на ваш вибір. Алгоритм роботи на екрані. Для повторення матеріалу пропонується відповісти на наступні питання. Домашнє завдання: опрацювати конспект та завершити практичну частину уроку і надіслати вчителю для перевірки. На цьому урок завершено. На все добре!